Я хочу вам сказати, і сам я в це вірю. Після того, як я прийняв присягу, от я відчув цей амофор, оце благословіння. Я собі знав, що я прийшов не просто так, а я прийшов за своє плем'я, за свій рід, за свою націю, за свою хату. Рівняй! Струнко!
Слава Україні!
Я! Воїн Української національної революції.
Взявши до рук зброю,
Взявши до рук зброю, урочисто клянусь
своєю честю і совістю
перед великим народом українським, перед святою землею українською
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України
та перед Господом Богом Всемогутнім
боротись за повне визволення
всіх українських земель
і українського народу
Від загарбників.
та здобути українську самостійну державу.
В цій боротьбі ні крові, ні життя
не пожалію
І буду битися до останнього подиху.
і остаточної перемоги.
над усіма ворогами України,
Буду мужнім
Відважним і хоробрим в бою.
та нещадним,
до ворогів землі української
Буду чесним.
дисциплінованим,
і революційно пильним воїном.
Буду виконувати всі накази.
зверхників та провідників, військову і державну таємницю
Суворо зберігатиму, буду гідним побратимом у бою.
та бойовому житті.
Всім своїм товаришам по зброї.
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги
Суворий закон Української національної революції.
І спаде на мене зневага.
українського народу.
Так мені Боже допоможи у виконанні моїх обов'язків.
Слава Україні! Ну що ж, вітаю вас, друзі, в батальйоні ОУН.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вільно розійдіться.